Він народився в день загибелі Титаніка, і вже одне це віщувало новонародженому нелегку, але славну долю. Кім Ір Сен – людина-легенда, засновник та перший диктатор Північної Кореї, основоположник династії комуністів-лідерів, жорстокий тиран і деспот. Життя Кім Ір Сена та його діяльність оповита легендами. Дитинство майбутнього лідера К Н Д Р було дуже бідним. Тож не дивно, що у підлітковому віці він приєднався до партизанів, які діяли проти японців. Воював молодий Кім з перемінним успіхом, але все його подальше життя змінило знайомство зі Сталіним у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Молодого командира партизанів настільки вразив радянський лідер, що він вирішив – буду таким, як він. І Кім Ір Сен не лише став таким, як Сталін, а багато в чому перевершив свого наставника. Завдяки підтримці Москви молодий лідер став на чолі Північної Кореї. Щедрі кредити та лояльність С Р С Р до молодої держави спершу спричинили небачений розвиток промисловості К Н Д Р. Від Кім Ір Сена вимагали одного – стримувати американців на півдні та не відходити від шляхів марксизму-ленінізму. Але за деякий час Кіму набридло бути маріонеткою великих держав – С Р С Р та Китаю. І він вибрав третій шлях – власний. З тисяча дев'ятсот шістдесятих років у К Н Д Р було запроваджено ідею Чучхе – розвиток держави з опорою на власні сили. Фактично, Кім Ір Сен створив аналог комуністичного С Р С Р, але майже повністю ізольований від світу, з надпотужним тотальним контролем усіх галузей суспільного життя. Саме з того часу за північнокорейців почав думати та вирішувати їхній вождь. А від простого народу вимагалося лише одне – моментально скоритися волі вождя і партії і працювати зранку до вечора. Паралельно з цим Кім Ір Сен почав впроваджувати власний культ особи. Лаври Сталіна ніяк не давали йому спокою. Диктатора почали нагороджувати різноманітними титулами, на його честь називали вулиці й міста. В кожному населеному пункті зводили пам'ятник, а діти в школі кожен день починали з прославляння свого лідера. До тисяча дев'ятсот сімдесятих років К Н Д Р пережила шалений культ особи і не менш шалений дефіцит бюджету. Населенню не вистачало найнеобхіднішого, адже всі сили йшли на розбудову армії. Кім Ір Сен був переконаний, лише сильні війська здатні стримати американців на півдні і в найближчому майбутньому об'єднати дві частини розрізненої держави під своїм керівництвом. Також Кім Ір Сен не допускав жодної критики своїх дій, усіх незадоволених масово запроторювали у концтабори та розстрілювали. Втеча з країни на ситий південь автоматично означала страшні репресії для всіх родичів.
У вісімдесятих роках минулого століття Кім Ір Сен, який першу половину життя боровся проти японського імператора, вирішив стати імператором сам. Соратники слухняно призначили його вічним президентом К Н Д Р, а в наступники вибрали його сина Кім Чен Іра. До тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Кім Ір Сен став живим богом на землі. Поклоніння його особі сягнуло апогею. Після його смерті у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому в державі запровадили трирічну жалобу, за порушення якої було одне покарання – смерть. А наступник Кім Ір Сена, Кім Чен Ір, прийшовши до влади, ще сильніше закрутив гайки.